Всім привіт! двадцять п'яте жовтня. І будемо сьогодні висаджувати останній багор, сорт Кабріло і сорт Мурану. Тут в мене вже посаджено сорт Азія, сорт Альпа, Амі, Волка, Клері, Мальвіна. Це матушник на продажу. І сорт Аліна. Вчора висадив. Це на матушник. І сьогодні будемо садити, напевне, пів бугра Мурану і пів Кабрілу. Зараз підемо наріжемо стаканчиків, заодно покажу. Кому цікаво, підписуйтесь. Тут в мене касетки, це мої касетки. Білі. Така касетка мені прийшла розсада, сорт Аліна. двадцять гривень одна штука. Я платив за касетну розсаду. Зараз ми підемо куш. Подивимось, скільки у нас буде стаканчиків Мурану і Кабріло. Це в нас Реми. Тут є касетки насадив. Це у нас сорт Мурану. На весну. А ось ці стаканчики будемо висаджувати. Ось є хороша коренева. Зараз я витягну і покажу корінь сам. Ось такий корінь. Сорт Мурану. Далі у нас йде сорт Кабріло. Теж коренева хороша. На другий рік можете собі замовляти. Ось таких стаканчиках. Ось такий корінь. Це у нас сорт Кабріло. Тут у нас було тридцять кущиків. І ось скільки я забрав стаканчиків. І касетка.
Одна касетка має шістдесят три штуки. Тут повна, тут ще трошки бракує, і тут повна. Тут ще в стаканчиках є. Далі ми підемо садити. Ось, друзі, висаджую сорт Мурану. Це у нас реми. Тут висадив, тут ямки зробив. І ось така коренева висаджую. На наступний рік така коренева буде і на продажу. Запихаємо ямку і пригортаємо. Наступна теж ось такий кореневий. Ось такий корінь. Ну, то реми?
Він привіз?
Ні, то, то вже своя розсада. Помахайте рукою. Запихаємо. Де? І пригортаємо. То реми тіло. Що родить цілий рік. Де? Там тридцять кущики браку. На другий рік досаджу. Тут у нас сорт Аліна. Добре, досаджу повністю, покажу і порахую, скільки вийшло.
Чого будеш сидіти?
Не знаю. Ось так я висадив сорт Мурану. Ось така кількість у мене пішла в стаканчиках. Там де-не-де запхав пагони. І зараз я порахую і скажу, скільки стаканчиків в мене вийшло. Посадив не до кінця. На більшу половину я посадив в стаканчиках. І ще ось цей кусочок. Маю в касетках там. Але касетки ще не пустили корінчики. Це вже буде на другий рік. Зараз я порахую кущики. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім. З одної сторони тридцять вісім і з другої сторони тридцять вісім.
Ще піду подивлюсь, може там ще пагони є. Може ще і досаджу. Садив я. Та як все. Тут у нас сорок і кущик від кущика теж сорок. Така посадка. Сорт Мурано. Ще потрібно посадити сорт Кабріло і сорт Аня. А сорт Аня, певно, буде аж там. А кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і замовляйте саджанці на наступний рік. Може бути і копанка, по стаканчика буде сто процентів. Це все маточник на продажу. Всім до зустрічі, далі буде. Наступний сорт буде сорт Кабріло і сорт Аня.